Українська міліція останні кілька місяців схожа, вибачте за таке порівняння, але на повію. Вона то з українським народом, то віддає свою честь російським солдатам. Пам'ятаєте, як це було у Горлівці, коли міліція віталася там із загарбниками? А в Одесі у заворушеннях звинувачують колишнього голову управління Ем Ве Ес. А в Ес Бе У і досі працюють люди, які керували розстрілом Майдану. Невже кривавих професіоналів ніким замінити? Програма «Гроші» дізналася, чому при владі в погонах досі є вірні пси Януковича.
Українські правоохоронці під час правління Януковича прогнили наскрізь. Катування у відділках, безмежні хабарі, незаконно засуджені. Надягаючи погони, люди хапали Бога за бороду. Політики один за одним божилися змінити цю систему, придумали люстрацію.
Що таке люстрація? Я кажу, ну це таке слово, воно схоже на ще на одне, е, схоже, коли відрізають.
Треба міняти реально всю прогнилу, корумповану, антиукраїнську систему влади.
Наша перемога – це тоді, коли ми міняємо не владу, а коли ми міняємо систему.
Невже рожева мрія люстрації силовиків так і залишилася рожевою? В лавах правоохоронців змінилися тільки найхлібніші посади керівників.
Міліція разом з прокуратурою і судом – це була триголова гідра режиму Януковича.
В більшості випадків деякі вчорашні порушники закону досі залишилися при посадах. Щоб це перевірити, далеко йти не треба. Усім відомий план «Бумеранг», опублікований депутатом Геннадієм Москалем, в якому розписано, як і хто з правоохоронців мав знищити Євромайдан. Ми зателефонували до тих, хто, ігноруючи закони, знищував Майдан, з одним запитанням, чи досі вони насолоджуються своїми посадами.
Меркулов Андрей Михайлович, э, скажите, пожалуйста, а вы а, до сих пор работаете в правоохранительных органах?
Андрій Меркулов, згідно плану «Бумеранг», мав забезпечити правоохоронцям основні і запасні пункти дислокації під час революції.
Кравченко Роман Николаевич? А скажите, пожалуйста, а вы до сих пор работаете в правоохранительных органах?
Роман Кравченко, згідно плану «Бумеранг», після штурму наметового містечка мав організувати блокування входів в усі будови на Хрещатику, Софіївській і Михайлівській вулицях.
Румянцев Николай?
Да-да.
Здравствуйте, скажите, а, пожалуйста, вы еще до сих пор работаете в С Б У или нет?
Работаю.
Микола Румянцев мав забезпечити місця і транспорт для утримання і транспортування затриманих євромайданівців. І таких прикладів достатньо, щоб поставити запитання, а де ж обіцяна зміна?
Люстраційний комітет як не був, так досі не є офіційним органом.
Наскільки важлива чистка правоохоронців, показала трагедія в Одесі.
Дмитро Фучеджі, колишній керівник міліції Одеської області, під час кривавих сутичок, стрілянини і пожежі в будинку профсоюзів був демонстративно малоефективним.
Полковник Фучеджи с окровавленной рукой, ему оказывается помощь на месте.
Містом ширяться чутки. Екс-міліціонер зрадив Україну, допомагаючи сепаратистам.
Ми тричі впродовж березня-квітня просили, давайте там поміняємо керівника міліції. І генерали на чолі з Аваковим відповідали нам, ну давайте почекаємо, ну давайте після дев'ятого травня.
Показові заміни голів відволікають від нахабних прокурорів.
Для э, избрания меры пресечения были основания.
Одна з найскандальніших за весь час правління Януковича справа – Павліченків.
Ми сподіваємось, що найближчі години ця сім'я вийде на свободу.
Прошу голосувати.
Майже усім складом депутати Верховної Ради прийняли рішення звільнити незаконно засуджених Дмитра та Сергія. Тим самим, здавалося, поставили хрест на репутації Геннадія Рибки, прокурора, що розслідував цю справу. Його негайно потрібно відсторонити від справ, переконаний Дмитро Павліченко, адже годинами може розповідати про те, як Геннадій Рибка підтасовував їхню справу.
Следователь Рыбка подобрал всех статистов, которые были на голову ниже меня. А свидетель говорил, что там был, был человек очень высокого роста, ну, как я потом уже узнал, то, естественно, сразу пало бы на меня подозрение.
Але його не прибрали, натомість вправному виконавцю доручили розслідувати не менш резонанснішу справу про масовий розстріл людей на Майдані. Столиця. Саме тут посади займають колишні лідери Євромайдану. Здається, саме тут повинна була пройти найжорстокіша люстрація правоохоронців. Тим не менш, в березні генеральний прокурор Олег Махніцький на посаду головного прокурора Києва призначає Миколу Герасимюка.
Працювати важко, тому що все, коли оновлюється, все будується по-новому, це завжди важко.
Саме цей прокурор працював на злочинну владу під час Євромайдану. Тоді він був заступником керівника Державної виконавчої служби, яка постійно навідувалася до євромайданівців, то виселяти мітингувальників з К М Д А, лякати і лідерів Автомайдану, і комендантів Євромайдану, накладаючи арешти на їхнє майно.
Я говорю про себе, Степана Кубіва, Сергія Аверченка, Авакова, ряд інших людей. Проведені нічні, не знаємо які суди, проведено арешт нашого майна.
І саме в той період сьогоднішній головний прокурор ще й увійшов до складу колегії Державної виконавчої служби. Він божиться, нічого протиправного не робив.
Доводилось якісь а, накази виконувати, які...
Ні. Ні.
А, як? Ви просто сказали, що я не буду виконувати?
Ні, наказів ніяких не було, просто які стосувалися подій на Майдані.
Ну, коли, наприклад, ви приходили до...
Я перепрошую, давайте ви іншим часом задасте, зараз треба працювати.
Дякую.
Підвищував своє вміння Микола Герасим'юк в Росії. Ось склад науково-практичної конференції з питань вдосконалення законодавства у виконавчому виробництві. І до цього прокурора у нас ще багато запитань, але втікши в свій кабінет, він так і не повернувся. До харківської люстрації також багато запитань. Тут змінився лише керівник Анатолій Дмитрієв. Його зами залишилися від попередньої влади. Один з них – Юрій Гладик, людина Захарченка, колишній керівник одіозного столичного Святошинського райвідділку. Саме його підопічний торік у вересні побив на ринку жінку, яка вимагала від нього розмовляти українською. Після цього містяни почали штурмувати Святошинський райвідділок. Микола Фоменко – ще один незмінний заступник. До цього був на посаді керівника міліції одного з харківських районів. У дві тисячі одинадцятому році був тимчасово відсторонений. Його підопічних звинуватили в торгівлі зброєю. Микола відчув наслідки недолюстрації на своєму бізнесі. Рік тому до нього навідався прокурор, щоб продовжити договір про оренду приміщення. Тоді Миколу змушували дати хабара.
В процессе разговора он мне на салфеточке нарисовал пятьдесят тысяч. Он говорит, это та цена, которая для продления, если вы хотите дальше, долларов.
Після Майдану, здалося, більше цього не буде, тим паче, що має рішення суду на руках про дозволену оренду на десять років. Але тішився перемозі недовго.
Как раз когда был Майдан, когда это все дело завершилось, я узнаю о том, что под жутким давлением этот договор расторгнули.
І напали на його бізнес ті ж самі прокурори, яких вирішили залишити на посадах.
Тот же прокурор ходит, та же прокурорша ходит, те же ребята.
Ми надіслали запити в усі правоохоронні відомства, щоб дізнатися, як пройшла люстрація у правоохоронців, але відповіді так і не отримали. Схоже, дехто, прийшовши до бажаних посад, більше не звертає уваги на систему, проти якої боролися і вмирали люди на Майдані.